Добрий день, малята! Я рада знову зустрітися з вами. Давайте разом звернемо увагу на цю цікаву водойму. На цій водоймі проживає, проживають мешканці. А хто саме, спробуйте відгадати. Не звір і не птиця, всього боїться. Наловить мух і воду плюх. Так, правильно, це жаба. Слідуюча загадка. Хто всіх повільніше повзе, будиночок на собі несе. Сховати голову від страху може в панцир. Правильно, черепаха, молодці. У нас є ще один мешканець. Послухайте про нього загадку. І зелений, і зубастий. У воді сидить він часто. Хвіст міцний і довгий має. В ріках Африки пірнає. Це крокодил. Правильна відповідь. Мешканцям весело живеться в водоймі. Я пропоную вам їх порахувати. Але спочатку пригадаємо цифри. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, гарно порахували. Давайте тепер в зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Виконали це завдання. Спочатку порахуємо жабок. Починаємо. Перша жабка, друга жабка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. А де ж заховалася ще одна жабка? Ось вона, десята. Всього десять жабок. Тепер порахуємо черепах.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім черепах. А тепер порахуємо крокодильчиків. Один, два. Всього два крокодильчика. Ми всіх з вами порахували і знаємо, що найбільше у водоймі мешкає жабок. Їх десять. А найменше, правильно, крокодильчиків. Їх двоє. На нас з вами чекає цікаве завдання. Будь ласка, погляньте на цю картку. Картка має три ряди. І кожен ряд має п'ять клітинок. Щоб виконати це завдання, необхідно поставити даний предмет, наприклад, м'ячик, яблучко або полуничку, на ту клітинку, яку я назву. Будьте уважні. Наприклад, треба покласти м'ячик на перший ряд, третя клітинка. Ось так. Тож, починаємо. Виконаємо завдання. Другий ряд і друга клітинка. Так, правильно, сюди ось ми кладемо яблучко. Покладемо полуничку на третій ряд, п'ята клітинка. Ось так. Тепер покладемо яблучко на другий ряд і перша клітинка. Ось так. Далі м'ячик покладемо на перший ряд, п'ята клітинка. Ось йому місце. Третій ряд і третя клітинка. Кладу полуничку.
Подивимось уважно, в якому ряду лежать м'ячики. Правильно, в першому ряду. В якому ряду лежать полунички? Так, правильно, це третій ряд. А в якому ж ряду лежать яблучка? Другий ряд. Правильна відповідь. Скільки всього ми виклали м'ячиків, яблучок і полуничок? М'ячиків один, два. Два м'ячика. Яблучок одне, два. Два яблучка. Полуничок одна, дві. Дві полунички. Їх кількість однакова. Для наступного завдання ми маємо три картки. На першій картці цифра п'ять. На другій картці цифра три. На третій сім. Це означає, що на кожній картці повинна бути така кількість предметів, яка відповідає заданій цифрі. На першій картці у нас три яблучка. Один, два, три. А цифра на картці п'ять. Це означає, що кількість яблук менша, ніж цифра, яка стоїть на картці. Діти, скільки яблучок треба додати, щоб їх було п'ять? Так, правильно, два яблучка. Тепер порахуємо, чи співпадають кількість яблучок заданої цифри. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, правильно. Поглянемо на другу карточку. Скільки тут грибочків? Один, два. Два грибочки. Яка цифра на карточці? Три. Скільки треба додати грибочків, щоб була, щоб їх було три? Так, правильно, один грибочок.
Яка ж кількість полуничок на третій карточці? Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А яка ж стоїть цифра? Сім. Чи треба додавати ще полуничок? Правильно, не треба. А що треба зробити? Так, забрати одну полуничку. Порахуємо полунички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім полуничок. Молодці, діти! Гарно впоралися з цим завданням. Маємо з вами ще одне завдання. На одній половині стола лежить геометрична фігура квадрат. На другій половині стола маємо пляму жовтого кольору. Вона не має форми. На ту частину стола, де в нас лежить квадрат, ми викладаємо квадрати, лише квадрати будь-якого кольору. На частину, де в нас жовта пляма, ми викладаємо будь-які геометричні фігури, але тільки жовтого кольору. Діти, розглянемо фігури, які ми маємо. Ми з вами маємо рожевий квадрат, жовтий, червоний, оранжевий, жовтий трикутник, жовтий круг, зелений квадрат, жовтий квадрат, жовтий овал, червоний квадрат, синій квадрат. Як ми з вами розкладемо ці геометричні фігури? Розпочинаємо. Молодці! Гарно виконали це завдання. Ми з вами поклали квадрати різного кольору до квадрата.
А також геометричні фігури жовтого кольору до жовтої плями. Як ви думаєте, чому ми поклали жовті квадрати посередині? Вони мають форму квадрата, а також жовтий колір. Тому посередині. Діти, мені дуже сподобалось сьогодні з вами вирішувати ці цікаві завдання. Дякую вам! До нових зустрічей! До побачення!